Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest. Сьогодні ми продовжуємо грати лвк, і сьогодні у нас наступив уже другий день. Ну, правда, він вже <laughs> наступив ще вчора перед ноччю, але нічого, думаю, записати <laughs> ніколи не пізно. Так, є ціла доба. Що ж, давайте покажу, проти кого ми граємо. Граємо ми проти арабського клану, і по балансу, знаєте, арабський клан вроді зазвичай якісь жорсткі типи, да, це як в мемах, от там по пабгу якомусь, да, таке буває. А тут виходить ось таке. Тут <laughs> ми по балансу жорстче виходимо більше. Окей. Що по таблиці? По таблиці ми зараз займаємо третє місце. Тут прям клан якось вирвався на перше місце по лютому, не знаю, тому треба буде пробувати доганяти. Окей, що я тут наварив? Наварив я тут мікс з супер синяками. Зараз покажу, що за база у нас буде. Я зараз одразу ставлю Вардена на землю. Так. І давайте перейдемо до нашого <laughs> номера, якому будемо атакувати. Ну, тут я помінявся, то будемо атакувати 29-й. Так, що тут по базі? Блін, maybe треба було б тряску взяти, мені здається, краще. Да. А зараз, секундочку, тут не те, що треба, взяв. Реально, планував трясу, а якогось фіга запросив фріску. <laughs> Нічого, буває, давайте. Тепер можна так сказати, приступити до атаки. Окей, що я тут планую зробити? Я тут, ну ви поняли, для чого тряска, це щоб активувати таунхол, тому звідси в мене буде закидуватися машина. З цієї сторони, біля 12 годин ми закинемо Вардена з хілками, ну він тут забере цей сектор, забере, напевно, чемпіонку. Тут у нас створиться такий коридор, я тут проб'ю шлях для суперсиняків. Перший джамп у нас буде сюди йти. Десь тако, даже, щоб на цей сектор, напевно, так зроблю. Хоча не знаю, може хай вони всі разом ідуть. Коротше, ні, напевно, обділю трохи цей сектор. Хоча можна, знаєте, щоб просто зайшли в цей сектор, але в оцей сусідній вони зайти не могли. А тут вже зробимо прям повністю закинемо цей сектор. Коротше, щоб вони тут все порозбивали, повернулись потім сюди. В принципі, щоб вони не розбігалися, все я так хочу зробити. Що ж, по атаці я все об'яснив, тому давайте приступати до атаки. В принципі, по бустам мені армія не потрібна. Тут, в принципі, все фулове. Так. Перше, що починаємо, тряска. Давайте так. І давайте отсюди закину якраз так, куля на перевірку на Тесли. Далі ми закидаємо отсюда Гранд Вардена. <clears throat> Вроді Тесл не було, нормально.
Блін, <laughs> я подумав, де ця машина, вона там за майстернею сховалася, трошки я напрягся вже, і думаю, фіга, що це так жерли швидко, я ж все перевіряв. Альо, так. Окей, ратуша вже зноситься, потрошки Варден вже підходить до сектора. Найс, він першу чемпіонку зараз виробив, вона йому потім заважать. Да і не буде. Не буде все класно. Так, ще давайте кулю запущу на перевірку. Валькірію maybe запустить сюди. Давайте хай почищує. Так, 2 хвилини часу рівно вже було, тому трошки вже скоро будемо починати запуск армії. Так, блін, а це ще й скелети тут, ну, реально, не те, що треба мені. Так, сюди можна. Так, мага ще на почистку. Так, окей, вже. Ага, даже тут і не треба мені нічого. Хоча давайте сюди й проб'ю, що би і ні. Так, можна оце все так уже запускати. Помічник теж іде туди. Так, як я казав, скинемо jump таким чином. Тут ми подкинемо так. Бляха, льодяний ще в КК, це халепа, <laughs> чесно скажу. Прожать, напевно, пізніше, давайте це зробимо. Так, можна сюди freeze. Чемпіонку дропнемо ми сюди. Тут ще rage, прожаття. Так, було б класно, знаєте, ще прожать би. Ой, прожать баночку на героїв. Ну, реально, <laughs> так би там чемпіонка теж б допомогла нам. 33 секунди, йомаю, я ще й не встигаю. Так, давайте. Отут на почистку. Слухайте, атака, в принципі, вроді і заходить, але з другої сторони вона і не заходить, тому що в мене часу прям не вистачає. Де там в мене кінг? Кінг, давай там, рости, рости. Так. А, бляха, там ще й посторонні постройки ще є. Йо-майо. Да. Коротше, в принципі, атака нормально так зайшла, але по часу я не вписався, так сказати. Ну, атака нормальна. В принципі, ну, на лвк по статистиці погано, а так то сойде. В принципі, попитка була така гарна спроба, все було гарно продумано, але це реально біда, що по часу я не вписався. Що ж, перейдемо до наступного аккаунту. Давайте я покажу, що я буду ще атакувати тут. Так, 100 панда ми вже зробили, ще я буду проводити атаку. Так, обмін тут буде 15. Не знаю, може не буду записувати. Реально.
Що там? Тонфор теж 15, не знаю. Може, я оце не буду записувати аккаунт там, де 15, я вже це поб'ю, а то як вчора ще опозорюся, да, то <laughs> краще вже, коротше, попробую там самостійно якось вже побити. Давайте я запишу ще з цього аккаунту атаку, да, і думаю, можна буде реально завершити, то що, ну, нема таких, знаєте, противник слабенький попався, тому ось такий у нас результат. Все, давайте, я переходжу до next аккаунту. Все, я буду тут робити останню атаку, показую мікс, яким я буду атачити. Наварив я тут суперхогів, все-таки. <laughs> Недавно мені зайшов цей мікс, ну, знаєте, на 13 так хорошо зайшов, от тепер будемо пробувати на 14 зробити якусь грязюку. Що ж, давайте покажу, що тут у мене за номер, це 12 номер, тут ось така база, реально, тут ніяк. Як по мені, ну, можна зайти десантом, але доволі, не знаю. Мені трохи лякає оцей сектор, тут всякі бомби можуть попастися, да й реально не хочу ризикувати. Що я хочу зробити? Я тут скину кулю на перевірку, почищу міні-дракончиком тут, щоб квіна не пішла кудись сюди, да, вниз. Я хочу її запустити якраз сюди, щоб вона забрала ратушу. З кланкаслом, чесно, спорно, як я його буду виманювати. Ну, я, напевно, тут скину кулю. Попробую все-таки, щоб суперхог сюди добіг. Він, в принципі, виманить кланкастл без якихось проблем. Вроді як, да. Даже якщо він пойде ось сюди на башню магу. В принципі, я думаю, може бути все класно. Так, а що далі? Ну, перед тим, як кинуть Квінхіл, я закину ще сюди з 3 годин вогнемет. Надо буде тут трошки арчерів покидати, щоб відманював морту. Реально, пару тичок морта може... Ой, морта. Вогнемет може пропустити, це доволі погано. Тому треба буде теж страхувати. Так, ну і що? Коли квіна розб'є ратушу, треба буде її тут забрати. Коли соло інферно почне по ній бить, забираю. Кінг у нас тут скинеться сюди десь на казарму, квіна сюди, і з цієї сторони ми вже будемо заходити, так сказати, суперхогами. Так. Ну, по КК, в принципі, <laughs> стрьомнувато, але прорвемося. Думаю, ще й вард у нас є так туди. І квіна, думаю, вона теж пойде туди разом, так сказати, туди, <laughs> разом з хогами, да, я думаю, там вона без проблем справиться. Отрута у мене теж є. Фрізи, якщо що, теж будемо клан Кастл фрізить. Тому все. В принципі, я готовий до атаки. Так, да. Думаю, все пойде класно. Хоча, слухайте. Хоча, ладно, давайте. В принципі, думаю, зайде нормально такого вогнемет. Все готово. Давайте, трошки реально <laughs> сикотно. Так, все. Так, одразу починаємо все з вогнемета. Блін, тут ще й теселки, кстати, можуть бути. Так, сюди. Почищуємо одразу шлях для квіни.
Так, окей, пару тичок пропустить, нічого страшного, давайте вже починати. Квін хілить. Так, я тут не заберу ніяк пушку, у мене куль прям. Бляха. Так, фіговенько. Давайте так зробимо. Давайте так зробимо. <laughs> Реально, у мене Квіна! Nice, да, nice. Ладно, все-таки вб'ємо одну А ладно, даже і хілка вижила. Ніфіга собі. Окей. Так, заберемо. А, ладно. Не знаю, яке може і не треба, у мене і так мало суперхогів, ще й квіна не туди пішла. Прийдеться, напевно, зараз щось перестроювати мою тактику. Окей, давайте рейдж на квіну вже перший пойде. Maybe, кстати, а давайте все-таки попробуємо, maybe даже і КК виманися. Слухайте. Так, nice. Він уже нічого не. Ага, все, вона дура, вона вперлась в паркан. Нічого, окей. Так, що, може на ратушу? А, бляха, да тут. Та ладно, давайте і на ратушу. Щось я трохи сьогодні не в формі опять, да? <laughs> Прям реально, зараз перестроювати тактику прийдеться всю. Так, окей, там квіна трошки почистить, хогі так просто пойдуть. Реально, у мене немає чим тут ще почистить. Так, і хай на ратушу йде кінг. Тут ми давайте запустимо. Давайте близько тут суперхогі у нас пойдуть. В принципі, я вже не встигаю ніяк. Реально. Все прям лажа якась, а не атака. Вроді і все гарно продумуєш, а якась херня виходить, ну серйозно. Так, ну і фріз у нас, як ви бачите, пішов не на КК далеко. Так, чи прожаття путаю. Та реально, я щось не знаю, що за мною, кстати, но а юнітів ще у нас багато живе. Так, сюди давайте рейдж. Так, 40 хвилин. Ой, 40 хвилин, 40 секунд. От би атака була на 40 хвилин, я не знаю, я напевно би реально встиг би. Даже можна всліпу було б атаки проводити. Так. Що там тут нам не треба почищувати? То можна скинути на почистку на всяк випадок. Ну реально, я опять не встигаю. Що поробиш, блін, якийсь тільт прям виходить. Реально, ще пару таких атак, які я не встигаю, напевно, треба буде реально в Brawl Stars вже уходить, то що ну, з такою рукожопостю тільки в Brawl Stars і катай. Так, блін, давайте, дожміть хоч якось. <laughs> Ладно. Останню віру свою потратив, но 91% прям. Обідно. Це вже другий день у нас виходить. Перший день був такий, ну, напевно, перший день даже гавняніше вийшов, але тут я прям не встигаю по часу.
Прям щось дуже фейлю, не знаю. Ну давайте попробуємо там вже поза відео, вже точно позакрити 15. Думаю, з такою якійсь такою полосою неудач краще, як це кажуть, чорною полосою краще, напевно, поза відео буде оці ТХ поменше позакривати, тому що я знаю себе, в принципі, на відос я так жорстко можу ще й протупити. Тому все, завтра покажу якісь повторчики, поки що ми на другому місці, даже дивно, як з таким гравцем, як я, який атакує там десь, не знаю, скільки у мене в складі. З 5 аккаунтів, да, можна сказати, не знаю, як <laughs> з моїми 5 аккаунтами і з моїми атаками ми ще тримаємося на такому місці, але факт є фактом, ми на третьому місці. Тому все, зустрінемося вже завтра, покажу вам деякі повторчики.
І завершиться у нас вже другий раунд ЛВК, 80 на 68 ми відгуляли. Давайте перейдемо, подивимося, що там, знаєте, такий був суперник, що реально був шанс би на тотал, але є такі прям... <laughs> В когось не вийшло, в мене, як ви бачили, навіть такі трошки з часом не дожав, да, ну і була даже атака 16 на 15, де я взяв двушку, прям не знаю. Щось на мене взагалі це не похоже. Ну окей, що ж, давайте перейдемо до перегляду атак. Я вибрав тут атаку на перший номер, обрав атаку, яку вам показати тут, на 9, і також вроді ластову я обрав на 15. По дефу ми будемо дивитися атаку на 14, атаку на 9 і також атаку на 11. Окей, давайте почнемо з наших атак, побачимо, що там у нас за атаки були. Давайте знизу так доверху пойдемо. Що там я обрав? Пам'ятаю, да, 15 номер. Реально, купа, так сказати, побитих баз, то трохи запутався. Так, тут, як бачите, у нас атака би проходить гідрой. 14 таунхолу така база, тому давайте дивитися. Так, найс. Дірік переключився. Окей, дивимося. Тут атак буде зараз з прожаттям Вардена Дірік, так сказати, можливість була така, щоб Дірік долетів ближче до ратуші, забрав ту ратушу. А так, в клан Каслі у суперника сидить відьма. Тільки відьма чи що, подожди. Да, ні. Да. <laughs> Не вийшло, там просто земний юніт стояв. Окей, поки ми тут роздивлялися, що там у нас армія робить, що там у суперника в КК, тут арчери вже потрошки зносять деф біля ратуші і забирають саму ратушу. Так. Окей, ратуша знесена, ну і далі тут, <laughs> можна сказати, все, справа йде за драконом, ми можемо навіть 2х поставити, біля 3 годин закидується у нас чемпіонка. Дивіться, навіть чи й суперарчери деякі вижили і дочищували, да, ну там морта їм все-таки не дала цього зробити. Прям реально, я думаю, може зараз ще їм арчери там виживуть, де й будуть добивати, але ні. Подступна морта, так сказати, вирішила по-інакше зробити, окей. Ну ладно, дочепилися до той мортіри, давайте далі, так сказати, дивіться коментарі, що у нас залишилось. Залишилось в центрі бази, так сказати, соло інферно. У нас тут тільки герої залишились, ну і у Квіни у нас ще є прожаття, тому переживати нема за що. В принципі, от така трьошечка забирається. Так, наступна атака. Наступна у нас буде проходити на 10-й номер. Ні, брешу, да. На 9-й номер у нас буде йти атака. Так. Щось мені здається, я десь я не те взяв, да? На 10-й вроді ж ми говорили, да? Тут просто 14-й таунхол, а тут 15 у нас, то давайте цю. Реально, щось думаю, що щось не так. Хулі там 14, якщо там вже ми дивимося по 15 таунхолам. Реально запутався. Ну, ввечері, да, в принципі. <laughs> Реально, після тяжких днів то таке буває, що прям тупиш на просто місці. Ну, так, як ви бачите, у нас тут вже буде йти атака корінцями. Так, квіна скидується з 9, тут вогнемет закидується з 6, ну і все, просто тут заходить спам з відьмою плюс корінці. Як бачите, мікс ще працює, хоч їх і різали, але реально, такий юніт, що навіть ніякі фікси не допомагають, і розробники навіть не знають, як його пофіксить, походу, що їм ще зробити. Так, ну давайте дивитися. Так, прожаття Вардена вже активовується, як бачите, тут на Вардена юза... Ага. Блін, мені здалося, що там просто ульта на хіл була у Вардена, але реально здалося просто. Так, потрошки подкидаються скелетни, там відволікають деякі деф, кінга того ж самого, тож варто відволікти. То все, реально все, забирається ратуша, я не знаю, що ще можна вам тут прокоментувати, ну реально, корінці просто заходять в центр бази і все розбивають. Да. Реально, оце пофікшений юніт називається, як бачите. Да, був імбой, да і, так сказати, ще й залишився, так сказати, більш-менш нормальний імбой. Давайте вже на 2х поставлю, тут залишаються залишки бази по типу башти арчерів, там башти магії, ну і все, і там інше, це ресурсні будівлі. Так, ще навіть вогнемет прожив. Да. Ну, як бачите, що вони зробили з парканом, ізверги, так сказати. Фух, от така атака, реально. Ще працює, так сказати, мікс. Да, хоч його і фіксили. Окей, що ж далі, там на перший номер у нас атака, погнали її дивитися. Отака база, атака буде також проходити корінчиками <laughs> нашими всіма улюбленими. Так, подкидаються вже скелетні для відману уваги. І тут просто сразу, з одної сторони все сразу закидається корінці, відьми, кулемети, оці всякі герої, да, все. От такі прості атаки, так сказати, просто скину, да і все, мастдроп. Так, рукавиця юзається на королеву стріла, на Вардена рейдж тут юзається вже, як бачите. Так, все це вже скоро буде прожиматися, просто вже вони доходять, так сказати, в центр бази, там вже доволі великий дамаг по ним буде прилітати. Да, вже юзається прожаття. Так, окей, ратуша активована, скоро тут вже забереться моноліт.
Блін, чи і Соло Інферно там так на задньому плані б'є доволі фігово. Так, подкидується чемпіонка вже тут позаду. На чемпіонку юзається нова тваринка інвізного лиса. Так, ну давайте вже, може 2х поставити, реально, тут маздроп просто залітає, да і все, і <laughs> розрушає. Прям не знаю. Так само, це, знаєте, це як з драконом буває, це, що десант вже пролетів, все, а далі там справа за драконами, ну, реально, на 2х ставлю, тож, ну, коментувати там більш такого толком і немає що. Ну, так само і тут, а просто <laughs> скинулися реально корінці, вони пройшлись по базі, да і реально, да і ще й заходить, як ви бачите, на трьошку, хоч і нерфили, але реально, ще, так сказати, мощні. Так, все, по нашим атакам у нас все завершено. Давайте перейдемо до атак суперника. Я тут обрав, вроді, давайте зараз подивлюся. Так, на 9 буде. Так, що вам там казав? На 9, да? На 11, да. І якраз на 14 номер. Давайте почнемо з самого низу. <clears throat> Так, як бачите, такий мікс, Єті плюс Супер Арчери, <laughs> всіма відомий мікс, так сказати, з мишами. А зараз будемо дивитися, що тут таке буде. Так, черевички юзаються на кінга. Реально. Доволі рідко я бачу дану здібність, хто коли бере, але, в принципі, на земні мікси вона грається. На Квіну стріла, на Варден дефолт і на чемпіонку теж дефолт. Окей, давайте дивитися. В принципі, поки що не бачу, щоб хтось юзав нову здібність на чемпіонку, ну реально було б цікаво подивитися, <laughs> якщо б хтось юзав все-таки. Так, в КК тут супер дракончики, ну у нас це по дефолту, так сказати, по стандартну стоїть. Так, прожаття Вардена вже активовується. Ну, Єті заходить в центр, реально. Тут поки що теж не буде що коментувати, напевно, з Єті. Там вже за мишами буде трошки цікавіше, я думаю, дивитися, але все одно ми на 2х поставимо там. <laughs> А хулі там цікавого, дивіться, як там миші будуть базу. Окей, миші вже закидуються, тут фрізиться Інферно і Чаклун, але не фрізиться метальник, і в принципі миші зараз починають помирати. Реально, трошки тільтова тема, але, як ми бачили, <laughs> ісход атаки, то там трьошка буде, тому париться сильно і не варто. Мишей то взагалі толком не залишилось, то тут вся надія на цих пару корінців, на Єті і все. І на героїв тут квіна у нас ще є. Да, і в Кінга навіть прожаття. Так, активується Кінг, тут так хорошо ламає паркан і проходить до Соло Інферно. Найс. Ну все, у Кінга тут немає таких сильних конкурентів по дефу. Все, Соло Інферно забрато, да і тут з іншим дефом він без проблем справляється. Да і тим паче, дивіться, скільки в нього хітпойнтів. У нього там десь 70... Ні, брешу, напевно, десь 80% хп у нього було. Так, ну я думаю, можна на 2х поставити, тут толком вже й немає що коментувати, то що тут далі йде чисто добивання бази. Окей, Квіна тут вже помирає, можна і на 4х даже поставити, реально. Кінг тут МВП чувак вийшов.
Так, ось така у нас атака. Ну, не у нас, а суперника атака, в принципі, <laughs> навіть 14 хала має такий міксов, у нього з мишами все пішло не по плану, але, як бачите, в принципі, добрав юнітами, да? От що значить імбовий мікс, що навіть заклять не треба. Так, і тут я показую вам 10 атаку на наш 11 номер від 10 номера суперника, і у мене така база стоїть на 14 таунхолі. В мультиплеєрі, якщо там <laughs> дивитися, да, реально. Видно, чувак скопіпастив, бо я теж таку <laughs> базу копіпастив десь там на сайті. Так, що там у нас? Іде такий самий, як бачите, дроп просто корінцями плюс відьмами, такий спамчик, но тут бачимо, взялися фрізи і рейджі без, так сказати, скелетних заклять. По чемпіонці дефолт, по вардену дефолт, по квіні дефолт і по кінгу теж дефолт. В принципі, він нічого не міняв, залишив дефолтні здібності на героїв. Так, ну як бачите, тут вже сектор прям розрушений, тут прям хороша проходка вже йде для корінців. Ну, знаєте, їм там корінцям нема різниці, в них кругом хороша проходка, вони прям своїм цим жиром ламають будь-який паркан, яким би він прокачкою не був реально. Юніт такий прям, не знаю, видалив якийсь сенс для паркану, <laughs> для його прокачки. Там, в принципі, нащо його качати, якщо тебе будуть корінцями там на 16 зносити. Ну, реально, але <laughs> реально, ну рано чи поздно, я думаю, їх все одно ще пофіксять. Так. Поки ми тут розсуждали про корінців, да, які вони імбалансні, то, як бачите, вони вже забрали 60% бази. Тут біля 3 годин почищують саме вони, Кінг і чемпіонка, а там біля 9 годин, то там справляється Пека з Квіною лише почищують даний куток. Так, Фріз кидається тут на пушку, ратуша зараз забирається. Можна на 2х це все поставити. Да, реально, тут все, там залишився такий сектор з <laughs> найбільшою кількістю тесел. Так, ну і все. От таким чином дана база ламається. Якщо я колись буду не в легенді, а десь в Титані, то в мене така розстановка буде стоять, то тепер ви знаєте, як <laughs> мене зламати і, так сказати, мінус 50 кубків мені зробить. О, <laughs> так сказати, лайфхак. Так, ну що, далі. Далі я там що вам обіцяв показати, атака на 9 номер. Там вроді у суперника це атакував 4... А ні, 15-й теж поняв. <laughs> Поняв. Так, ось така база. Слухайте, це ж похожа база, тільки вже іншим міксом. От, блін, накопіпастять це. <laughs> Реально, накопіпастили, і тепер суперники можуть реально взяти один той самий мікс і все. Да, реально, тут якось дуйки трошки в даній базі дивно стоять. Десант тут без проблем можна його висадити біля ратуші. Ну, атакує тут суперник у нас. <laughs> На нас атакує він саме райдером плюс дракончиками. Давайте подивлюсь, що тут по Поки там зноситься, так сказати, десантом частина бази. Тут чувак атакує рукавичкою, дефолт на квіні, на вардені рейдж юзає і на чемпіонці теж дефолт. Ну, мало ще хто викачав так-то спорядження на чемпіона, тому <laughs> всі поки що юзають дефолт. Та й дефолтні снаряги на чемпіона, вони доволі імбові. Так, давайте уберу цю штучку, <laughs> щоб не мішало. Так, забирається тут ратуша, в підсумку десант зніс 25%. Алло, алло, а де дракончики? <laughs> Так, отут вони скидаються, ну не вони, а біля 9 годин, коротше, скидаються герої на почистку, ну і тут вже ближче до 6 годин закидується основна армія, ну, гідра, так сказати. Давайте вже 2х поставлю, в принципі, тут і зараз це так само, як мас-дроп, ось то там за десантом саме цікаво подивилися, да і все, а там скільки ми вже не бачили, як ці райдери і дракони б'ють і <laughs> зносять чужі бази, реально. Так, ловиться це торнадо, але це не критично. Так. Ну і все. Тут залишається сектор з арбалетами, залишається сектор з метальником, все це без проблем забирається. 80% бази як і не було. <laughs> Ми на 2х дивимося, то, звісно, для нас це овер швидко. Так, квіна там зверху почищує сховище останнє, кінг там безпорадний, взагалі стоїть <laughs> безпомощний, бідний, його там забирають і все, трьошечка забирається. Суперник, так сказати, лутає. Все, всі атаки, що я хотів, я вам показав, вибрав там, то, що атакували там зазвичай зверху, що я не показував, то там ратуші повище свого, так, ну, коротше, суперники атакували слабших суперників. Ну, супер, так, це тавтологія вийшла. Ну, у нас чуваки атакували слабших, того що такий баланс нам закинуло прям по ратушам, я вам показував на початку, зараз це, правда, неможливо щось показати, того що, ну, реально все познесено. Так, по таблиці покажу, ми зараз на другому місці, 175 зірочок. В принципі, в подошву дихаємо першому місці, ну не знаю, чи ми переженемо, особливо, якщо я так само продовжу атакувати, то, думаю, 100% <laughs> ми їх переженемо. Окей, ну все, друзі, буду на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд даного раунду ЛВК. Дякую вам за лайки. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.